Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Я все-таки вважаю, що е, розмови про те, що Північна Корея відправить на московсько-українську війну там сотні тисяч своїх солдат, ну, перебільшують масштаби цього всього. Тому що е, небезпеки, як на мене, для режиму Північної Кореї від такої відправки набагато більші від е, реальних вигод, які е, Північна Корея отримує від Московії у вигляді, ну, величезної плати. Так. Для того, щоб цей режим і далі утримувався на плаву. В чому тут проблема для Північної Кореї? Вона полягає в тому, що це суспільство надзвичайно закрите, так, і, ну, більша частина населення, майже вся, думає, що вони живуть у раю. Так. А там за межами, ну так як і в Радянському Союзі, я ж старий совок, я все це знаю. Так. А там за межами революції, голод страшний, неймовірна експлуатація трудящих капіталістами і так далі, і тому подібне. Ну, Радянський Союз, йому далеко до Північної Кореї в цьому сенсі. Так. Ну, я можу навести приклад своїх батьків. У мене батько і мати брали Берлін в сорок п'ятому році, і вони, ну, були впевнені, так, до війни цієї Другої світової, що вони живуть як у раю в Радянському Союзі. А там, на проклятому Заході, так, особливо там, де нацисти і фашисти керують, то там голод постійний, експлуатація трудящих, війни і все таке інше. І коли вони потрапили туди, у цю Німеччину нацистську, вони побачили, як жили німці, так, В мене донині, я ось перед цим ще раз подивився на фотографії моєї мами, так, яка зняла з себе ці всі радянські сержантські погони, все останнє, десь там поцупила розчудове німецьке плаття, сукня на ній прекрасна, так, зачіска от такенна, так, зроблена на голові. І вона сфотографована в Берліні, так, у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Ну, ті люди, які повернулися після війни, то це вже були зовсім інші люди. Так, зовсім інші люди. Оця так звана хрущовська відлига, вона і була викликана тим, що мільйони радянських людей потрапили за кордон і побачили, що можна жити інакше, абсолютно іншим життям, щасливішим набагато, здоровішим, набагато кращим, так, наповненим життям. Побачили, як це може бути. Недаремно багатьох із переможців прямо в ешелонах із Німеччини відправляли туди в концтабори на схід, щоб вони не розкладали суспільство. Ну, моїм батькам повезло, їх не відправили туди, так, то там. Обвішані були всіми нагородами. Я пам'ятаю, що і в батька, і в матері були ордени Червоної зірки, там іще якісь там, і, і, і медалей повно було. Так. Це дуже небезпечно для цього режиму. Так. Тому Сталін після війни планував черговий тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік, оці всі там космополіти, хто там, <laughs> і, і інші всі справа лікарів. І, ну, це все повинно було ще бути страшнішим, ніж у тридцять сьомому році, для того, щоб погасити. Але він здох, кажучи науково. Так і після цього через три роки вже почалася оця хрущовська відлига. Вона не могла не початися. Або новий тридцять сьомий рік, або послаблення, відлига і так далі, і тому подібне. Ну, але, але так як це ж все були комуняки, то така відлига, я пам'ятаю, тоді їв цей із гороха чи з цього, той хліб.
Ну, ага, або розстрілу там тих робітників у Новочеркаську, коли, які просили хліба, масла, м'яса, а їм кулями відповіли. От. Ну, це такий режим, так. Як е, не анекдот був, а реально, коли ту дику дивізію так <laughs> роз, е, агітували більшовики під час так званої громадянської війни, і там викликали це їхнє начальство, і там їм просвіщали і казали, за який ви режим. Ті казали, а що таке режим? Ми не знаємо, що таке режим, ми просто режем. Так, <laughs> так от <coughs> і тут цей режим може тільки різати. І все. Те саме і в К Н Д Р. Уявляєте собі, коли сотні тисяч солдат, які побували зовсім в інших містах і місцях, так, побачили зовсім інше життя, так, побачили, як можна жити. Ну, наприклад, у тій самій же ж К Н Д Р навіть найпростіші жіночі причандали, такі як там прокладки всякі там, і, і всі інші основи гігієни заборонені законом. Так, як, ну, те, що розкладає жіноцтво, так, тампони всякі і так далі, і тому подібне. Ну, це реальне життя у цій країні. А тепер ти випусти цих. Що після цього? Що після цього? Хрущовська відлига у К Н Д Р. Так. Всі ці поети, Євтушенко, Вознесенський, Рождественський, всі не русские. Тільки зараз довідався, що, виявляється, Євтушенко мати українка, батько німець. Рождественський поляк, і в нього прізвище зовсім інше. А це і по батькові інше, і все. Ну, фантастика. Ну, все підтверджує мою е, ну, теорію, а практикою підтверджується, екскремен-, експериментально підтверджується, що московити, ну, не здатні на державотворчість і е, розвиток е, держави. Так. Тому вони паразитують завжди на так званих інородцях у лапках. Так. Так що такі-то пироги, вельми шановні пані і панове. Я не думаю, що відправка сюди корейських, е, північно-корейських е, солдат буде носити масовий характер, тому що це небезпечно для цього режиму, перш за все. Якщо вони повернуться, то вони повернуться зовсім іншими людьми, так, вже розкладеними цими е, всякими ринковими відносинами, тому що вони ж панують то й у Московії, так, і у крамницях то все є, так, поки що. Так. І одяг є, так, і те, що кажуть, їх там е, тренують у Владивостоці, уявляю собі, е, вони е, в Владивосток потрапили, як е, колись у Радянському Союзі виїжджали десь там, когось випускали за кордон, і в людей там розбігалися очі. Я сам бачив, коли перший раз потрапив до соціалістичної країни в сімдесят третьому році в складі делегації вчителів. Так, то я побачив, що робиться із нашими радянськими людьми. Коли ми о третій годині в вар'єте сиділи, я бачив цих наших п'ятдесятип'ятирічних учительок, які раптом нога на ногу, так, цигарки в зуби, як вони ніколи, очі розфокусовані, і вони сидять <laughs> і дивляться, п'ють, їдять і дивляться в три години ночі, що відбувається у вар'єте у місті Прага.